Прощавай, мухоморе. Ну от на цій галявинці ми й перепочинемо, сказав дідусь і поклав свого кошика на траву під берізкою. Олекса, Ліза та Василь розмістилися поряд із ним. Покажіть но мені свій здобуток, грибники, посміхнувся дідусь. Поганок не назбирали? Та ні, ми гриби знаємо, засміялися діти. Бачу, що знаєте. Моя наука не була марною. Тепер відпочинемо трохи і підемо додому. Мабуть, бабуся зрадіє, коли побачить ваші кошики. Дідусь витяг зі свого кошика кілька яблук. Пригощайтесь, а я вам казочку розповім. Але ж ми вже великі, діду, образився Олекса. Ця казка не проста, а з секретом. Слухайте. Жив собі їжак, і було в нього чотири сини. Старший Тишко, середній Мишко та малюки-близнюки Стецько та Грицько. От підросли вони, і настав час йти їм у ліс та запаси робити на зиму. Дала мати кожному по кошику, а татові їжаку велику верейку. І пішли вони по гриби. Грицько і Стецько так і кинулися наввипередки, аби більше грибів назбирати. Але тато їжак зупинив їх і каже: «Перш ніж у ліс іти, я вам щось покажу». І повів їх тато на галявину, де на одному дубі висів величезний плакат. На ньому були намальовані різні гриби з назвами, а вгорі надпис «Їстівні гриби». На іншому дубі теж висів плакат, на якому зверху було написано «Отруйні гриби». Подивіться уважненько на ці плакати і запам'ятайте, які гриби їстівні, а які отруйні. А потім ідіть, збирайте. Коли наповните свої кошики, повертайтеся сюди, на цю галявинку, наказав тато і попрямував із своєю верейкою до лісу. Грицько поглянув на перший плакат, поглянув на другий і хихикнув. Їстівні, отруйні, піду назбираю, а там розберемося. І побіг Грицько у ліс. Стецько поглянув на перший плакат, поглянув на другий та охнув. Ох, який грибочок гарненький, червоненький, у цяточку. Мухомором зветься. От такі я й збиратиму. Не може бути, щоб такий гарний гриб був отруйним. Це, мабуть, художник помилився, коли плакат малював. І попрямував Стецько до лісу. Мишко подивився на перший плакат, прочитав усі назви грибів, подивився на другий, теж прочитав усі назви. Хіба все запам'ятаєш? Зітхнув він і теж пішов у ліс. А Тишко кілька разів уважно подивився на плакати, усе прочитав, усе запам'ятав і теж пішов услід за братами.
Тато їжак повернувся зі своєю верейкою на галявину і став чекати на синів. Першим повернувся Грицько, потім Стецько, за ним Мишко і нарешті з лісу вийшов Тишко. «Ну, хлопці, покажіть но, що ви назбирали», – сказав тато їжак. Він узяв кошик Грицька і висипав гриби на травицю. «Ай-яй, Грицько, ти приніс чотири мухомори, три бліді поганки та два десятки отруйних опеньок. Це все погані гриби. Хіба ти не бачив, що було намальовано на плакатах?» Потім тато їжак узяв кошик Стецька, а там самісінькі мухомори. Ай-яй, Стецько, та хіба ти не бачив, що мухомор був намальований на плакаті під назвою «Отруйні гриби»? Ну, Мишко, показуй, що там у тебе. Так, лише три грибочки, проте всі їстівні. Підберезник, підосичник та маслюк. Але чому так мало? Та я щоразу, як знаходив грибок, повертався до плакатів і перевіряв, їстівний він чи отруйний, відповів Мишко. А що у Тишковім кошику? Дивіться, діти, які чудові гриби знайшов ваш брат. Білі, підосичники, підберезники, лисички, опеньки, сироїжки. Молодець, Тишко. Як це тобі вдалося? Спитав тато сина. Я все уважно прочитав на плакатах і запам'ятав. Я добре знав, які мені гриби потрібні, а які ні. Тепер я вмію розрізняти їстівні гриби й отруйні. І тато їжак похвалив Тишка, закінчив дідусь свою казочку. А де ж секрет? Спитав Олекса. Буде тобі зараз секрет, посміхнувся дідусь. Василю, бачиш, ондечки під ялинкою росте мухомор. Принеси но мені його сюди. Дідусь дістав із свого кошика великого гарного білого гриба. Дивіться, ось у мене два гриба – боровик та мухомор. Який з них їстівний, а який отруйний? Ну, так це всі знають, розчаровано сказав Олекса. А звідки ти дізнався, що це так? Ти, діду, нас навчив. А чому ви мені повірили? Ти ніколи не кажеш неправди, відповіла Ліза. І ти, мабуть, не хотів, щоб ми отруїлися, додав Олекса. Але у моїй казоці тато їжак теж не брехав їжачкам, однак тільки Мишко та Тишко назбирали їстівних грибів. Що їм допомогло? Олексію, як ти гадаєш? Тишкові допомогло те, що він навчився відрізняти поганий гриб від доброго. А Мишкові допомогло те, що він кожного разу повертався та порівнював свої гриби із намальованими на плакатах. Дідусь схвально хитнув головою і сказав: «Молодець, правильно. Ти щойно сказав добрий гриб та поганий. А як ти відрізняєш добре від поганого?» Тут втрутився Василь. «Добре – це коли добре». Усі дружно розсміялися. Дідусь витер очі хустинкою і спитав ще раз.
Усе таки як можна навчитися відрізняти добро від зла? Діти замовкли. Ліза раптом узяла дідуся за руку і відповіла. Я розгадала твій секрет. Ти кажеш про Біблію. Повз неї можна пробігти, як це зробив Грицько. Їй можна не повірити, як не повірив Стецько. З нею можна познайомитись і постійно повертатися до неї, як повертався Мишко. А можна читати її, вивчати і знати, як знав Тишко. Дідусь обійняв Лізу. Молодець, онуко. А хіба в Біблії написано про гриби? Спитав Василько. Ні, онучок, засміявся дідусь. Але уяви собі, що ми робимо у своєму житті добрі справи та погані. Перші йдуть нам на користь, а другі отруюють нас. От подивись, білий гриб. На що він схожий? Він такий чистий, міцний, надійний. Мені здається, це віра, тихо промовила Ліза. А підосичник – це любов. Чому? Спитав Олекса. Він дуже гарний, прямий, високий. А підберезник – це надія, поміркувавши, відповіла Ліза. А шампіньйон, не вгамовувався Олекса. Це правда, істина, він чистий, білий, він лишається чистим, пройшовши крізь землю. Він навіть може пробити асфальт. Це правда, яка перемагає. Дідусь кивнув головою. Вірно, онуко. А є ще один гриб, дуже схожий на шампіньйон, тільки він не такий білий, а трішечки зеленкуватий, та ще спідничка на ньому така собі чепурненька. Цей гриб дуже отруйний. Я розповідав вам про нього. Бліда поганка, здогадався Олекса. Вона схожа на правду, але це брехня. Як цікаво, сказав Василь, я б ніколи не додумався. Давайте ще. А опеньки, підморгнув дідусь. Це дружба, хором закричали дітлахи. А погані опеньки – це компанія, з якою краще не знатися. Олекса замислився. А сироїжки? Ліза, трохи поміркувавши, відповіла. Це ввічливість. Ввічливість? Чому? Здивувався Олекса. Розумієш, вони всі різні. Жовті, зелені, рожеві, фіолетові. Усі вони дуже гарні, прості та не ховаються. Але вони дуже крихкі і не виносять брутального поводження. Так, промовив Олекса, моя ввічливість від грубого ставлення враз розсипається. Дідусь заспокоїв Олексу. Не сумуй, от подивись на лисички, що вони тобі нагадують? Посмішку, сміх, гумор, радість. Саме так, підтримав Василь брата, на них просто приємно глянути.
Дідусь потріпав його по рудій чуприні. А знаєш, що є й отруйні лисички? Це, мабуть, пустий сміх, злий гумор, дурні жарти. Ліза посміхнулася. Як добре, що у наших кошиках тільки дружба, любов, надія та ввічливість. Дідусь скомандував: а тепер додому. Потішимо бабусю такими знахідками. Діти підхопили свої кошики і попрямували стежкою додому. Василь обернувся і сказав мухомору, що лишився лежати на галявині. Ти вважаєш, що ти найгарніший, найголовніший, найважливіший? А насправді ти просто пихатість, і ти нам не потрібен. Прощавай, мухоморе.